Соняшник посіяний по кукурудзі після оранки. Був внесений ґрунтовий гербіцид Астрел Макс 3 літри на гектар плюс Роубек. От ми бачимо стан посівів на 2 червня 2025 року. Соняшник пережив зниження температур, заморозки, сіяний сівалкою Моносем, міжряддя 70 см, норма висіву 72 тисячі на гектар. Ось ми бачимо фазу розвитку. Поле ідеально чисте, немає ні єдиного бурянчика. Це робота Астрел Макс.